Що ти хочеш? Які коментарі мені написали під відео, та де ти мені. Що?
Там, де ти, м- я, там, де я тобі роботу е, цей.
Коротше, дитина цікавиться, ребята, що ви там написали в коментарях стосовно того контракту, який вона мені предлагає. Ось, і я знаю, що мені там написали.
А що?
Ну, мені написали: бери, бери, але давай торгуватися.
Давай.
Ну, п'ять злотих в день.
Ні.
Ну як ні? Ну, п'ятерка нормальна, чо ні?
Ні. Ні.
Ну, дивися.
Десятка.
Десятка?
Максимум.
Добре, але тоді так, якщо треба буде відправити плед, то ти відправляєш мені його з дому і біжиш туди в пачкомат.
Окей.
Домовились?
Окей.
Тоді десятка в день.
Окей.
І тільки тоді, коли ти відправляєш посилки.
Ну я завжди відповідаю.
Ну, ти ні, ти мені іноді кажеш, що я йду гуляти. Коротше, підписую з малою контракт. Підписуємо?
Так.
Все, домовились. Бачите, ребята, десять злотих в день плачу за те, що вона мені буде допомагати посилки відправляти.
У мене кожен день. У мене буде п'ятдесят е, день е, в кожний.
От так от.